Пункту довезли його на звичайній автівці, потім не вірили, що виживе. Але воїн виявився сильним. Саме тоді, коли Андрій майже втратив надію отримати протези, йому через високу ампутацію ніг відмовили у протезуванні навіть у США та Японії, надійшла пропозиція поїхати на лікування до Ізраїлю. Нині він один із 20 українських військових, яких взяли на реабілітацію і протезування в ізраїльській лікарні. Ми вчора, якщо ви спостерігали за ефіром, розмовляли з нашими українцями, які живуть в Ізраїлі, організували там благодійний фонд про те, що дійсно в країні намагаються допомагати якраз от в плані реабілітації, в плані медичної якоїсь підтримки українцям, українським бійцям. Тож є можливість деяких наших військових саме поїхати там, отримати необхідну допомогу, протезування. І протезуються наші військові не тільки в Ізраїлі, так і в Сполучених Штатах Америки, до Німеччини їздять. Якщо пригадуєте ще одну історію про те, щоб отримувати спеціальну допомогу так по поверненню зору, це Іспанія нам з цим допомагає. Ну і ми очікуємо в Україні буквально за кілька днів, менш ніж за 10 днів, відкриття у Львові недержавного центру протезування та реабілітації, також на гроші приватні, на гроші донорів з-за кордону, благодійні внески. Так, там будуть також отримувати абсолютно безкоштовну допомогу наші військовослужбовці. Ну, а крім того, діє у Львові і державний центр також протезування, реабілітації. Там багато наших військових уже також мають змогу отримувати допомогу. Так, підкажіть, будь ласка, є вже у нас зв'язок з Андрієм? Ми зараз намагаємося долучити до ефіру Андрія Хом'яка, про якого я вам розповіла, для того, щоб, знову ж таки, він зміг уже поділитися своєю історією. Тож чекаємо ми на зв'язок із ним. Так, але знаємо прекрасно, що багато наших військових, хлопців, дівчат, на жаль, потребують допомоги, протезування, не тільки військових. Нещодавно ми вам розповідали про дівчинку, яка в Києві в Охматдиті отримала також перший протез, перша протезована в Україні була дитина, тому що теж, на жаль, навіть наші діти мусять жити потім з протезами, зі штучними кінцівками через російські обстріли. Ну, слава Богу, що хоча б живі, тим не менш. Андрій Хом'як, український військовий, зараз із нами на зв'язку. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
О, бачимо ми вас. Ви зараз в Ізраїлі, правильно я розумію? І зараз от так, на якій стадії у вас іде протезування? Чи пробували ви, скажімо так, уже свої нові ноги і як вам вони?
Я пробував навчальні стабізи, ті, що називаються стабізи, це не протези, це ті, що на яких можна вчитися ходити і тримати рівновагу. Ще тих, саме тих, на яких я поїду додому, немає, тому що ми ще до цього не дійшли. Вони коротенькі, ці, що зараз я на них ходжу, але це такі перші вже кроки до того, що все вийде. І по цьому вже видно, що я буду ходити. Якщо я на цих ходжу, то я вже буду ходити і на тих протезах.
Чи сказали вам і чи є розуміння там у лікарів, реабілітологів, які з вами працюють, скільки часу знадобиться вам, аби саме от опанувати, скажімо так, і навчитися підігнати протези під вас, підібрати і навчитися на них ходити?
Так, орієнтований десь термін ще 3 місяці мені потрібно тут перебувати приблизно, і ми будемо помірно піднімати висоту протезів, щоб дійти до мого зросту, який в мене був раніше.
А який був?
1,84 м.
Ви такий козак, козак. Пане Андрію, а от ну от був же ж у вас момент, коли от сказали, що навіть в Штатах ми не зможемо нічим допомогти. От як взагалі переживали оце от усвідомлення і як, скажімо так, після того, як прийшли до тями вже після стабілізаційного, після того, як вас врятували, як, скажімо так, мирилися з тим, переживали це?
Я швидко прийняв ситуацію цю, швидко прийняв те, що відбулося, зрозумів, ну, те, що є, то вже є. І я, в принципі, до цього був готовий, я був готовий до любого результату, коли ще йшов на війну, тому для мене складного там нічого не було. А в плані відмови Штатів, там не стільки категорична відмова, не то, що це нереально, вони просто не готові прийняти на такий термін довгий. Мене треба ставити довго на протези. Але вони хочуть прийняти там, наприклад, на місяць, на півтора, щоб протезувати і тоді поїхати. Вони мені сказали, якби мене було первинне протезування, вони мене прийняли.